Доброго раночку, Ольга, репетиторка з української, і продовжуємо з вами навчання. Курс «Моя мова» триває. Щовівторка тут, на цьому каналі, ми зростаємо разом і разом вивчаємо мову. Минулого вівторка нам було шість місяців, і ми говорили про шиплячі. Нагадаємо, що там було. Ми сказали, що у нас є чотири букви на позначення шиплячих звуків і чотири шиплячих звуки. І вони дещо відрізнялися одне від одного. Ось такого новорічного оленя ми отримаємо, якщо правильно скажемо спершу шиплячі звуки. Які шиплячі звуки ви знаєте? Це в нас Ж, Ч, Ш, Дж. Ж, Ч, Ш, Дж. А тепер, хм, які букви на позначення шиплячих у нас є? А ось букви в нас Ж, Ч, Ш, Щ. Ж, Ч, Ш, Щ. Отже, Ж, Ч, Ш, Дж, Ж, Ч, Ш, Щ. І у нас вийшов новорічний олень. Не знаю, чому новорічний, зараз іще не новий рік, але нехай буде для асоціації. І тепер далі. Зараз ми підросли ще трохи, і нам уже сім місяців. І ми продовжуємо спостерігати за оточенням, за дорослими і за тим, як вони вимовляють звуки. І сьогодні в гості до нас приїде тютя Мотя. І тьотя Мотя нас вразить. Ми будемо дивитися на неї великими очима, тому що тьотя Мотя сучасна жінка, і вона вирішила закачати у свої губи максимум гіалуронової кислоти. І тепер губи у неї отакезні. І оцими величезними губами тьотя Мотя вимовляє звуки, а ми принагідно навчаємося, що у нас є губні звуки, тобто звуки, які творяться якраз губами. І якщо губи не стали у якусь позицію таку цікаву, то і звук не створиться. І ми спостерігаємо за губами тьоті Моті і вирізняємо п'ять губних звуків. Що це буде? Це будуть звуки Б, П, В, М, Ф. І поки ви уявляєте, як цікаво ворушаться губи тьоті Моті, ми з вами іще раз проговоримо губні Б, П, В, М, Ф. Або, е, якщо не Б, П, В, М, Ф, то можна запам'ятати їх за висловом мавпа буф, де буф – це ім'я мавпи. Отже, М, В, П, Б, Ф. Мавпа буф.
І губи тьоті Моті привертають нашу увагу. Ми запам'ятовуємо губні, але не лише тому, що в нашому житті на сьомому місяці з'явилася ця тьотя Мотя, а й тому, що це потрібно буде нам у майбутньому. Як і шиплячі, м'які, ой, губні не люблять м'якість. І губні м'якими не будуть. Вони відштовхують від себе м'який знак, і м'який знак після них не пишеться. Вимовлятися вони люблять твердо. Послухайте. КроВ, любоВ. Можете повторювати для того, щоб правильно їх вимовляти. КроВ, любоВ, верф, стеП, сіМ, вісіМ. Ми чуємо, як ці звуки вимовляються твердо. І не просто вимовляються твердо, вони навіть притягують до себе твердість. І це ми побачимо тоді, коли вони тягтимуть до себе апостроф. Адже саме після цих літер у нас буде писатися апостроф у коренях українських слів. Про це ми поговоримо згодом, трохи пізніше, а поки запам'ятовуємо, що Б П В М Ф або мавпа буф, губні приголосні, які теж ненавидять м'який знак і не пишуться з м'яким знаком, а, а хочуть бути твердими. І на сьогодні ми призупиняємося, тьотю Мотю відправляємо додому, її губи запам'ятовуємо і губні приголосні навчаємося вимовляти твердо. На цьому призупиняємося, але, звісно, не прощаємося. Якщо вам було цікаво, то підписуйтеся, долучайтеся, наступного вівторка буде далі. І що далі, то цікавіше.